Знаєте, в ці дні така цікава річ відбулася, якась, ну, зовсім навіть для мене і несподівана, але а, з'явилась така інформація, що в місті Сіетл, в церкві, де пастор Василь Боцян, один із його, в одній з його церков, молодь організувала вечірку, яку назвала «В стилі дев'яностих». Ось. І а, один із їхніх лідерів, Роман Чирва, він зробив такий репортаж про цю вечоринку, де, де він е, назвав цю вечір... він назвав себе про репортаж СССР в стилі дев'яностих, тобто Союз Совєтських Соціалістичних Республік, і потім він у себе ж на сторінці там і писав, як він, як всім народам було добре з Росією, як в Росію їздили, одружувалися. І, ну, знаєте, така, така імперська замашка, як завжди. Ось, і я так розумію, що цей Роман є одним з, одним із лідерів в церкві Сіті Хіл там в Сіетлі, тому це варто зреагувати. З одного боку, у нас іде молодь, яка організувала вечірку і а, в такому о, совєтському стилі, така, ну, в принципі, получилась така а, смесь бульдога з носорогом, того, що потім а, люди мені писали, особливо одна сестра, яку я дуже поважаю, люблю, але вона мені так написала, що це молодь заскучала за бабусями, за дідусями, за тим, що вони згадують. І вони вирішили по своїй ініціативі зробити таку вечірочку. Ось, і що там прийшли декілька в шапках-ушанках, більшість українців в вишиванках. І ось таке. Ну, е, і що це молодь проявила ініціативу, і е, вареників там наварили, вони там за коврами скучали бабусі, дідуся і так далі. Там ковра повісили, на ньому, на фоні його фоткались. Ось, і я, в принципі, була б зовсім, навіть ця, ця новина могла б е, пройти непомічено, якби подія називалась там «В гостях у бабушки», чи, бабу, чи бабушкини якісь. А, але е, вечірка бул, представлена була в стилі Радянського Союзу, в стилі, і, я повторюся, лідери цієї, а, лідери цієї церкви а, цю вечеринку а, прорекламували як, як радянська вечеринка. Ну, по-перше, декілька таких моментів, які, звичайно, молодь і не знала б, тому що вони в основному вже народжені в, в Сполучених Штатах. Але Радянський Союз офіційно розпався в кінці дев'яносто першого року, у грудні. Офіційна дата – це двадцять шосте грудня. Ось тому ем, це були визнана незалежність п'ятнадцяти, п'ятнадцяти країн, і Радянського Союзу вже не було.
А, і хоча, хоча Роман Чирва тут представляє, як це все-таки було добре нам, що ми всі дружили, і не було розділення народів, і що ми всі їздили в Росію, українців в пошуках кращого життя, і одружувалися, і так далі. Знаєте, таке представлення Російської імперії. Тому, може, я трошки повторююся, але я хочу е, переконатися, що ви розумієте контекст. У мене, в принципі, як до самої молоді, таких претензій особливих і немає. Я не через молодь говорю, тому ті, хто... Тому що мене звинувачили, що я булю молодь, і молодь тут абсолютно, в принципі, є просто дзеркалом некомпетентного лідерства самої церкви, нерозуміння духовних принципів. І ось ця ностальгія не просто по бабусях і по дідусях, яка, можливо, є, але якою зманіпулювали і представилася як ностальгія по Радянському Союзу. Я взагалі людина дуже сильно радикальна в певних питаннях. В певних питаннях мене, наприклад, я ніколи не, не ми в церкві, в нас молодь, ми ніколи не, не контролюємо ні як вони одягаються, ми вчимо принципам, біблійним принципам. А те, хто вчить біблійні принципи, використовує їх і вже діє на основі їх. Не наша справа контролювати, булити і так далі. Тому претензія йде не до, не до самої молоді, які, можливо, я погоджуся, можливо, десь там якісь спогади такі про бабусю, про дідуся, і я повторюсь, якби подія була названа «В гостях у бабушки», або «До бабушки в гості», або ще щось, тут без проблем. Але вийшла така ностальгія по Радянському Союзу. І ось у мене велика претензія до лідерства як церкви Сіті Хіл, так і до інших церков, які забули свою історію і забули, де старше покоління забуло, чому все ж таки воно виїхало з Радянського Союзу або з пострадянського простору, ті, хто насправді втікали від гоніння. Тому що, давайте скажемо, прав, правда є, що багато хто а, поїхав просто в пошуках кращого життя, вже не від гонінь. Я це не осуджую, це кожного своє право. Але забути свою історію. В мене, наприклад, Радянський Союз забрав е, У мого, у мого тата його діда репресували, тільки через, і об'явили кулаком через те, що в нього була дуже велика сім'я, і він був дуже роботящою людиною, і в нього було хазяйство. Він і всі діти працювали. І Радянський Союз прийшов, забрав його, його зятя, вислали із кінцями, із кінцями. І якщо говорити отак, пройтися по історії гоніння, у мене двоюрідний брат відсидів в тюрмі за віру, у мене е, багато на тих, хто виїхало, так швидко забули. І в церквах навіть не чути голосу небезпеки імперіалізму, тому що всім добре, тому що всім зручно. Так ось, щодо цієї вечірки, яка, е, яка е, була не просто ностальгією за бабусями і дідусями, а, а дітей, як, як ото підштовхують до цих російських, російських прелістей. Знаєте, я тут живу в Мексиці двадцять з лишнім років, і я бачу цю ностальгію по імперіалізму, коли, коли вважається, що це а, щось таке круте, що Росія – це круто, Росія – це шикарно, Росія – це, це е, бажання серця. І от буває, десь я знайомлюся з людьми, от послухайте, яке це рабське мислення. І це було не раз, це постійно відбувається. Коли я з кимось говорю, то е, виходить, е, питають е, прізвище моє, дивляться Невмержицька, і мексиканці перше, що питають, ви з Росії? І я кажу, ще раз запитаєте, і я е, дуже ви побачите, звідки я. Ну, я жартуючи, але це по-серйозному. Я кажу, Росія, зразу я кажу, Росія нас убиває. А ви мені, дивлячись, на мене дивлячись, кажете, з Росії. А з України. І знають зразу. З України, ой, та, та, та. І знаєш, це лицемір, лицемірське кривлення і співчуття тіпить. То чого ти питаєш перше з Росії, я кажу? Чому ти не питаєш, знаючи? Сьогодні Росія – це останнє, що треба згадувати. Оце, оце гидке бажання влади імперської, думання того, що там солодше. І оце те, що Чірва написав, в Росію за пошуками кращого життя. Так ось, я знову ж таки е, вимагаю офіційних пояснень лідерства церкви, Сіті Хіл, Василя Боцяна, Нелі Боцян і всіх, кому вони дали владу, і от що це було. І не просто виправдання, нам не треба виправдання. Ми хочемо почути, ми, як українці, яких сьогодні нас Росія вбиває, ми хочемо почути, Що буде далі робитися з цим? Яку дорогу ви будете вибирати? Чи ви все-таки будете вчити біблійним принципам розрізнення добра і зла? Ви забули е, все, що зробила Росія до нашого народу і що робить сьогодні дітей наших, сьогодні знову лікарню в Києві. Скільки це може бути? Де ваші голоси? Той, хто забуває свою історію, той втрачає своє серце і втрачає люд-, людяність. Пам'ятайте своїх бабусів, пам'ятайте своїх дідусів, однозначно і вареники їхні пам'ятайте, і пиріжки їхні пам'ятайте, і коврики їхні пам'ятайте. Але пам'ятайте також зло, яким був Радянський Союз, колонізатор п'ятнадцяти незалежних республік, вбивця, руйнівник багатьох доль, яким і сьогодні ідентифікується в усьому Росія, навіть в, в ООН наслідувала його місце не без будь-якого. Тому е, пильнуймо, дорогі. Знаєте, є емоційні в нас, можливо, якісь спогади, якісь почуття, якісь там приємні моменти під ялиночкою, там, чи ще якісь радянські ці свята. Ясно, що були приємні моменти, але хіба приємні моменти можуть, ми можемо, маємо право через приємні моменти починати захоплюватися системою зла і приносити її, щоб наші діти захоплювалися. Учіть своїх дітей на українці, ви вдома, учіть своїх дітей злу, яке приніс Радянський Союз. В церквах про це говоріть, проповідуйте, називайте імена, розповідайте історії того, що нас судили тільки за те, що ми українці, зсилали а, і вбивали тільки за те, що українці. Ось дивіться, сьогодні Росія скинула на Харків п'ять балістичних ракет, проклята країна, зруйнована своїм же злом. Імперія зла. Імперія зла. Хай зроблять в Харкові вечеринку, так. І знову ж таки, і знову ж таки я хочу наголосити, що я, я не звинувачую молодь. Молодь є, є відображенням, відбиттям лідерства церкви. Того, що, того, що вчиться, або того, що не вчиться. Я особисто, наприклад, проти того, щоб церква була центром дозвілля, хоча е, Треба веселитися, треба мати приємні моменти і створювати собі їх, але не заграючи зі злом і не залишаючи молоде покоління в ignorant, в невіг, невігластві історії. Хай Господь, хай цей випадок м- скажуть, ну що там таке сталося? Хай просто цей випадок е, буде червоним прапорцем для нас усіх, щоб е, пильнуємо. Знаєте, мені казала ця сестра, ну ось, якби Муссоліні, якби хотіли вечеринку в стилі Муссоліні, то щоб вже в стилі, перепрошую, Італії, то вже через Муссоліні б не робили. Мене навіть дивує, наскільки може бути невігластво або вечеринку в стилі Мексики. Є такий мультик дуже відомий «Коко», який називає, який Мексику насправді показує поклоніння мертвим. Культура, приємно, зібралися, позгадували, поїли з мертвими, мер, царство мертвих. Ну, мені це щось нагадує, так, оцю вечеринку, яка була в Сіті Хіл. Ну, не знаю, може я сьогодні, може, як ви думаєте, може я перебільшую, може я... Е, але це те, що я, я е, переживаю, відчуваю, розрізняю і е, сподіваюся, що ми, ми з цього візьмемо собі урок. Хай Господь помилує душі наші. Ось, будь ласка, що ви думаєте? Напишіть, що ви думаєте про це? Чи перебільшую я, може? Може, я взагалі, ну, не знаю, не знаю. Мені, живучи в язичницькій культурі тут, в тому, де, де так, де, де йде руйнування через, саме через е, шанування традицій і, і не, не називання речей своїми іменами, дуже, дуже сумно, дуже, дуже сумно. Хай Господь помилує.